Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную для вашого перегляду таку цікаву тему. Що зробити, щоб здійснити своє бажання? У нас скоро Новий рік. Всі загадують бажання, підводять якісь підсумки, і мені здається, це буде дуже доречно і цікаво. Ви мені в коментарях, звичайно, напишете своє враження і чи вам цікава така тема. Будемо робити чотири варіанти. Всі загадуєте своє бажання. Можете загадати декілька варіантів, декілька бажань і подивитися, що потрібно для їх здійснення. Настраюєтесь. Настраюєтеся на себе, на свою мрію, на своє бажання. І ми вибираємо чотири варіанти. Перший варіант, другий, третій і четвертий варіант. Так. Можете ставити собі на паузу, думати, настраюватися на варіант, який ви більше відчуваєте, але взагалі старайтеся це робити легко, невимушено, не, не перегружайте себе. От що вам зразу прийшло в голову, той варіант вам і підходить. Так, перший варіант. Чи, ну, що зробити, щоб здійснити ваше бажання? Ну, по цій карті виходить, що воно має здійснитися. Ця карта взагалі говорить про здійснення бажань. Зараз подивимося, що вона нам, ця карта, говорить. Чи те, що ви повинні більше рухатися, чи навпаки. Так, давайте розкривати карту. Ну тут, знаєте, навпаки, прийде, прийде здійснення бажань дуже легко, якось невимушено, навіть більше, чим хотілося. Дивіться, що карти говорять. Для того, щоб здійснилося ваше бажання, вам треба відмовитися від чогось старого, що ви за собою носите. Тоді все прийде дуже легко. Взагалі має це бажання здійснитися без особливих якихось труднощів і дій з вашого боку. Ніби все має скластися само собою. Але тільки після того, як ви відпустите минуле, тоді прийде майбутнє, прийде це ваше бажання. Воно несумісне з тим, що ви зараз маєте. Вам треба від чогось відмовитися. Наприклад, якщо ви мрієте про якусь роботу, ви маєте відмовитися від цієї роботи, яка зараз, і все складеться для вас легко. Або нові відносини. Ви мрієте про нові відносини. Відмовтеся від того, що зараз, від минулого. Йдіть сміливіше в майбутнє. Приймайте нове. Так, карти говорять, відпустити минуле і прийняти нове.
Не зупинятися на півдорозі. Йти до кінця. Все має скластися дуже легко. Єдине, що вам треба ніби зробити цей крок з минулого в майбутнє, наважитися на нього, і все складеться так, як потрібно. То дуже легко і гарно здійсниться це бажання. Тільки сили потрібні не на здійснення бажання, а на те, щоб зробити перший крок. І все для вас складається тут дуже гарно і дуже легко. Ось такий перший варіант. Давайте дивитися. Другий варіант. Що потрібно зробити, щоб здійснилося ваше бажання? Тут потрібно більше діяти, треба більше проявляти активності. І знаєте, ніби по цій карті дуже часто програється таке, що потрібно скласти план, знати чітко, чого ти хочеш, і рухатися в цьому напрямку. Дуже важлива в вісьмірці жезлів чіткість вибраного напрямку. Не лежати, не сидіти, не чекати. Потрібно рухатися. По тузу жезлів потрібно з середини відчувати цей поклик, ви його відчуєте, це шанс, ви повинні за нього хватитися, щоб здійснити це бажання. Не боятися бути в центрі уваги, не боятися привертати до себе увагу. Ну тут є страхи, ось четвірка мечів, четвірка кубків, у вас є страхи, що вас ваше бажання помітять, можливо, хтось, хтось теж його захоче, або ви стидаєтеся по картам якось себе проявити. А всі карти говорять про рішучість, про рішучість, другому бажанню вийти з тіні і бути, так, бути більш рішучим. Другий варіант. Зробіть собі план вашого бажання, розпишіть, що ви хочете, як би ви бачили. І чітко рухайтеся по ньому, не здавайтеся, не бійтеся. Не бійтеся себе показати і продемонструвати. Ви якось ніби засудження боїтеся, боїтеся, що вас не зрозуміють і не підтримають. А карти вам говорять, не потрібно, не потрібно боятися, потрібно йти вперед, і все буде добре. І бажання ваше обов'язково. І знову у нас на дні колоди я мішала добре карти, діставала карти. Шестірка мечів, не зупиняйтеся на півдорозі. Перший, другий варіант, не зупиняйтеся на півдорозі, ідіть вперед. По цьому, по першому варіанту, взагалі тут достатньо першого кроку зробити і все піде як по маслу. Тут треба піднапрягтися в другому варіанті і не зупинятися. Ось так. Рухатися вперед. Тут треба більше дій. Третій варіант. Що потрібно, щоб здійснилося ваше бажання?
Якось, знаєте, по цій карті все розузнать добре, добре продумати всі нюанси. Всі нюанси треба по цій карті продумати, щоб правильно підійти, раціонально, з головою. Оприділитися, от що говорить ця карта. Десятка мечів. У вас цих бажань десять штук. Ну, отак, образно говоря, ну багато. І ви не знаєте, за що взятися. І перша ж карта нам говорить, що ви виберіть напрямок, виберіть це бажання, що ви хочете. І тоді почнеться якийсь рух, результат. Так, ну, знов, влюблений теж говорить про те, що ви не можете оприділитись і вибрати своє бажання. А вам, щоб воно здійснилося, треба спочатку обрати його і над ним трудитися, працювати. Ваше бажання по часу не швидке. Ну, знов-таки, багато є таких бажань, мелких, необґрунтованих, які нібито й не потрібні, відмовтеся від них, інакше ви суті не побачите. Ви не побачите того важливого, що вам дійсно потрібно, за чим іти. А коли, ось, бачите, ви оприділяєтеся, ох, зразу я дістала, ви оприділяєтеся зі своєю ціллю, обов'язково вона здійсниться. Завжди четвірка жезлів говорить про позитивний результат. Коли ви оприділяєтеся, ви стаєте імператором, володарем своєї долі. Ви будете знати, куди йти. Тут тільки в цьому варіанті потрібно вибрати напрямок. Дійсно відчути саме сокровенне бажання. Не боятися, про що, мріяти про щось велике. Мілкі бажання, які не сильно то такі важливі і потрібні, від них відмовтеся, не тратьте на них свій час. Зосередьтесь на базі, на основному, на самому головному. Тут обов'язково позитивний результат. Так, четвертий варіант. Що вам потрібно зробити для того, щоб ваше бажання здійснилося? Ох, вам треба йти вперед. Ну, ви знаєте, куди вам йти. Тут по, по цій карті ви чітко знаєте. Тут не, не дуже людина знає, тут трошки розгублена, тут боїться зробити перший крок, а ви знаєте точно, що вам треба в цьому житті. Ви цілеспрямовані. Так, ви вже на шляху до свого бажання, ви вже рухаєтеся. Ох, останній крок, останній крок вам лишився, і ви отримаєте сповна, ви отримаєте ще більше, ніж ви хочете. Ви отримаєте прям максимум від того, що ви бажаєте. Максимум, що ви можете взяти від цього бажання, ви отримаєте. Тут тільки крок один, перемога.
Признання, задоволення, спокій, шикарно. Тут чого б не, не стосувалося ваше це бажання четверте, ви отримуєте навіть більше, ніж ви хотіли. Ви отримуєте в повному, максимальному обсязі і навіть над. Тут людина чітко знає, чого вона хоче, вона не розгублена, у неї є ціль, вона вже до неї рухається, лишився один останній крок, і ви самі здивуєтесь, наскільки шикарно все складеться і в якому великому обсязі ви отримуєте результат від свого бажання. Шикарно. Чудові результати всюди. Бажання ваше здійсниться і підсказки ви отримали. Перед Новим роком загадуйте, мрійте. Це чудовий час. Чудовий час для того, щоб мріяти, записувати якісь плани, свої бажання. Вони обов'язково будуть здійснюватися. Всім дякую за перегляд, за те, що ви пишете коментарі, ставите вподобайки і підписуєтесь на канал. Не забудьте написати в коментарях, чи вам сподобався такий варіант розкладу. Всім до зустрічі, па-па!